Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що Лана Зеркаль буде в складі таємної української делегації на Алясці. Перед цим вона мала розмову із людьми Трампа. Ось що Лана говорила загалом.
Просто це було для такого яскравого словця, що використовував Трамп для того, щоб показати, наскільки він крутий. І російські підводні човни також стоять на патрулюванні, відповідно, недалеко від Сполучених Штатів або інших точок. Ну, тобто це ніколи не припинялося, це чергування. Але в той же час, що стосується саме цих ракет малої і середньої дальності, то це дійсно ну, такі небезпечні з точки зору того, наскільки Путін дійсно crazy і може це застосувати. Тому що, ну, світ дуже довго жив в парадигмі, що ніхто не наважиться застосувати ядерну зброю, тому що це шлях до самознищення. А от зараз він ставить під питання не тільки власну адекватність, а в принципі збереження цього відношення до ядерної зброї як до такої, яка ніколи не буде використана. Ніколи не вигадують нічого нового. Вони використовують цих вже коней, яких вони використовували до цього. Але якщо це поодинокі випадки, це демонстрація. А якщо це вихід і розміщення, наприклад, як вони вже казали, в Білорусі цих ракет середньої і малої дальності, то це вже вихід на ескалацію. Після цього починається ескалація або одночасно з цим починається ескалація з іншого боку. Це ми повертаємося до часів Андропова, насправді. І тої ескалації, яка відбувалася в часи Андропова, і яку потім сторони відкатували назад. Тобто вже зброя ядерна не стає елементом стримування, а стає елементом залякування в повному обсязі. Є велика проблема, вона не нова, вона просто загострилася під час війни. І у зв'язку з певним відбором команди, і завжди команду формує людина, яка очолює будь-що, державну установу, державу чи просто компанію. Це головний трендсеттер, тобто людина, яка встановлює правила і яка підбирає собі команду. Ну от зараз підбір такий.
потрібні такі фахівці, як є зараз. А в інші часи були потрібні інші і набирали за іншим принципом.
Саме Лану називають наступним президентом України, бо ж одним із членів команди Залужного. На цю двосторонню зустріч прагне потрапити кожен європейський лідер. І на те є вагомі причини. У п'ятницю в американському штаті Аляска запланована зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. Головна тема – можливе завершення війни в Україні. Очікується, що обговорюватимуть питання територіальних поступок. Це викликає серйозне занепокоєння в Європі, насамперед у самій Україні, де не бажають, щоб питання про кордони вирішувалися силою. Однак у списку учасників немає ні представників країни, проти якої ведеться війна, ні континенту, на якому вона розташована. Готуйтеся до відверто обурливих вимог з боку Росії, попереджає колишній глава британського МЗС лорд Саймон Макдональд. Усе це нагадуватиме виставу. Путін найімовірніше висуне умови, які ніхто, крім, можливо, Дональда Трампа, не готовий прийняти, додає він. Президент України Володимир Зеленський вже заявив, що не погодиться на передачу територій. На його думку, будь-які поступки лише сприятимуть подальшій агресії з боку Росії, а не допоможуть її зупинити. Очевидно, що Путіну потрібне фото з найвпливовішою людиною планети, а це, на його думку, Дональд Трамп. Йому також важливо домогтися хоча б тимчасового припинення санкцій, і це найімовірніше відбудеться, сказала мені очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Питання в тому, розмірковує вона, що США вважатимуть успіхом цієї зустрічі. Якщо за столом буде Зеленський, це буде успіх, вважає вона. Але якщо лідера України не запросили на саміт на Алясці, хто тоді зможе прямо оскаржити пропозиції Кремля? Він міг би поїхати, ухильно заявив Трамп минулого тижня, але Київ і європейські столиці хотіли почути конкретнішу відповідь. І вже 11 серпня під час прес-конференції президент США заявив, що Зеленський не братиме участі в його зустрічі з Путіним на Алясці. Його не було у списку учасників, зазначив Трамп. Я б сказав, що він міг би поїхати, але він уже відвідав багато зустрічей, він там уже 3,5 роки і нічого не сталося. Підстав для занепокоєння додає і те, що формат зустрічі тет-а-тет запропонувала Росія, Білий дім її підтримав. У серпні брюссельський європейський квартал зазвичай порожніє, але не цього року американо-російські переговори змінили все. На початку тижня Кая Каллас скликала онлайн-зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС. Вони закликали до негайного і безумовного припинення вогню як необхідної умови для початку будь-яких переговорів. Паралельно були анонсовані нові санкції проти Москви. Коли я запитав Каллас, що на її думку мав на увазі Трамп, заявивши про в лапках можливість обміну територіями, вона відповіла: це треба питати у самого Трампа, але ясно одне: агресор не повинен отримати нагороду за свою агресію, інакше ми просто отримаємо ще більше насильства у світі, адже воно починає окупатися. Зараз Європа вирішує два завдання: зберегти єдність у підтримці України і спробувати отримати місце за столом переговорів, які поки що контролюють США. Для Європи двері на ці переговори щільно закриті відтоді, як Трамп повернувся в Білий дім на початку року. Позиція Вашингтона залишається незмінною, ЄС не братиме участі в мирних переговорах. Про це прямо заявив спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог. Змінити це дипломатичними методами Брюсселю поки що не вдалося. Відносини ЄС і США все ж покращилися, особливо на тлі зростання оборонних витрат у Європі. Однак, на думку міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, Європі необхідна активніша участь. Це питання нашої європейської безпеки, нашого існування, каже він. Ми вдячні за зусилля Трампа, але в Європі теж будемо ухвалювати власні рішення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.